Пане господару, ми на вашім двору просимо вас. Обіцяв Господь стоки пшениці зродити. Пане господару, ми на вашім двору просимо вас. Обіцяв Господь стоки жита зродити. Пане господару, ми на вашім двору просимо вас. Обіцяв Господь стоки проса зродити. Дай же вам, Боже, щастя й здоров'я прожити. Добрий вечір!
Чи дозволите заколядувати?
На мир і перемогу віншувати.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує.
Б'ється Україна,
але колядує!
Ми прийшли.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
До столу святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества.
Вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся роздає. Там пречиста діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Дзвенять срібні сурми і дзвони лунають, на небі ангели осану співають.
І люди радіють від співу того.
Христос народився!
Славімо Його!
Там у Бахмуті,
Де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо Стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріла, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Цьому славному порогу щедрої опіки Бога.
Зустрічей щасливих, діточок вродливих.
А цьому столу достатку, щоб завжди усе в порядку.
Короваїв пишних, наїдків розкішних.
А господарям цим щастя за добро ваше воздасться.
Хай Різдво із тим завітає, що серце ваше забажає.
Щастя, радості, любові ми бажаємо вам усім, щоб багатим був ваш дім.
Ми війну переживаєм, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України в рушниках ікони. Віфлеємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Прихистіть дитятко в українській хаті, колискову сину заспіває мати. На сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вже пора вечеря, дідок на покуті, хай герої наші будуть не забуті. Накривайте столи, кутю виставляйте, про живих і мертвих день цей споминайте. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом.
Щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним, і щоб почули всі жадане слово.
Перемога!
Колядуєм Україні, щоб додому повернулись усі доньки та сини, щоб живі були вони.
Колядуємо родині, щоб збулися всі бажання, щоб все ладилось у вас у щасливий мирний час.
Колядуємо хліборобам, щоб розкішні врожаї, щоб пшениця колосилась, соняхи гарно вродились.
Колядуємо підприємцям, невеликі щоб податки, щоб прибутки теж зростали, а клієнти прибували.
Колядуєм небесам, щоб закрили наше небо, щоб шахіди не скрипіли, а ракети не летіли.
Колядуємо, щоб мир настав, і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав.
Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю вони тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Щедрівочку зустрічайте,
Ластівці летіти,
зозулі кувати,
нам на рік прийдешній
та й защедрувати.
Щедрик,
Щедрик,
Щедрівочка.
Хай возвеселяє тая заспівочка.
Хай співає вільна пташина весела.
Хай живуть у мирі і міста, і села.
Хай відчує щедрик щастя, не тривоги.
Хай ведуть додому з чужини дороги.
Аби святкувати.
Радість перемоги!
Хай дитячим сміхом повниться країна.
Хай сирен не чує наша Україна.
Хай зоріє небо тихими ночами.
Хай із дітьми поруч будуть тато й мама.
Наша щедра казка буде завжди з нами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сіла тихо на край хати та й почала щебетати.
Господаря викликати.
Господарю, господині і всій вашій родині.
Злагоди й добра у хату.
Щоб завжди були в достатку.
Щастя щедрим доля вас буде, а біда про вас забуде.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Всім на щастя!
На здоров'я!
Ой, там на горі, там горять огні, святий вечор, там горять огні, а з того огня іскрина впала, святий вечор, іскрина впала, з тієї іскрини пресвята діва, святий вечор, пресвята діва, пресвята діва, де Христа діла, святий вечор, де Христа діла, пустила Христа, дай на небеса, святий вечор, дай на небеса.